A few moments later.
Добрий добрий ранок, всім привіт, всім хашки. Сьогодні понеділок і на годиннику на пів на сьому ранку. Так, новий тиждень, нова робота, новий день. Треба їхати працювати, але бажання щось взагалі в мене немає. Працюю я сьогодні по факту восьмий день підряд і планую працювати по п'ятницю включно. Але, типу, субота, неділя в мене були досить скорочені дні, я там працював по 6 годин. П'ятницю, суботу, неділю було взагалі дуже погано з роботою. Ну, от її просто не було, да? В п'ятницю я там ще якимось чином касу зробив, але я її зробив, ісходячи з того, що я працював там до комендантської години, і ввечері була, хоч трошки було роботи, да? <laughs> Ну, субота, неділя — це просто треш. І за цього я вирішив нічого не знімати на вихідних, хоча мав знімати ролик в суботу. До речі, це про те, що ви дивитесь, да, про всяких блогерів. В основному ми знімаємо тільки гарні дні, тому що в поганий день, в принципі, і знімати нема що. Хотів познімати в суботу, зрозумів, що роботи немає. Працював півдня і поїхав додому. Вчора така сама історія була. Я більше стояв, ніж працював. Я вирішив, що не треба втрачати свій час на це і краще просто поїхати додому, нормально відпочити. Сьогодні я почав рано, хочу працювати я до талого, до того, як зможу працювати, да, типу до 10, до 11 вечора. Подивимося, вийде в мене чи ні. Ну що, перший єсть, можна і поїсть. Да, замовлення таке собі, але подача невелика. Плюс в Київ на академмістечко нормально. Поїхали. І ще на цьому тижні Уклон дав бонус. Він прийшов, мені здається, всім водіям, які працюють в Уклоні. Всіх він виглядає по-різному, в когось під 0%, в когось під 5%, <laughs> в мене під 7% комісії. Що для цього треба? Мені треба зробити 15 поїздок, і всі наступні поїздки будуть без комісії. Цей бонус розрахований на тих, хто багато буде працювати в Уклоні. Да? Типу, щоб тобі вийти там на комісію 16% в середньо, 15,5%, тобі треба там зробити 31 замовлення. Типу, і да, це треба цілий день працювати в Уклоні. Я все одно сьогодні буду вмикати і Болт, і Uber, особливо коли не буде роботи, да, але буду намагатися працювати тільки в Уклоні для того, щоб робити цю бонусну програму і щоб трошки зекономити на комісії. Але як піде, типу, нічого не хочу загадувати, да, тому що все може повернутися в іншу сторону. І, типу, Уклон може взагалі не давати цілий день за того, що у багатьох буде цей бонус, і просто буде тотальний вивіз. І я буду там возити чисто Болт чи Uber. Да? Так що краще тут не загадувати. В планах є, але як воно буде, подивимось.
По розходу Форду проїхав я 222 кілометри, ну там насправді 230, тому що я пізно збив лічильник. І заправився я на 19 750 газу. І виходить, що на Ф'южені вчора розхід був 8,5 літрів газу. Непогано, непогано, але могло бути би краще. Чому так? Тому що вчора була неділя, майже не було заторів, да, я дуже швидко їздив. Типу, і хотілося б трошки краще розхід. Але, в принципі, і так норм для такої машини, такий розхід — це просто пісня, сказка. У мене в найспекотніші дні розхід доходив там до 9,5 літрів на 100 кілометрів. Але ти реально розумієш, за що ти цю машину заправляєш, да? Типу, Prius набагато менше брав газу, там в Prius розхід був 5,5, 6,5, але Prius набагато некомфортніший, ніж Ford. І типу, ти тут по факту платиш за комфорт, да? Як возив, так і вожу тільки комфорт і бізнес. Стандарт вмикаю тільки коли я виїжджаю з області або заїжджаю в область. Тому що зранку важко виїхати по комфорту і бізнесу, да? Буває важко і по стандарту виїхати. А заїхати, мені здається, ще складніше. Типу, якщо повезе, то можливо там по комфорту поїдеш. Але в основному повертаюсь додому теж по стандарту. І в Києві я працюю тільки, тільки комфорт і бізнес. Я думаю, що на цій машині не потрібно возити стандарти. По-перше, не балувати пасажирів. Типу, вони платять за стандарт, нехай до них приїжджають логани. Да, людина платить за комфорт, за нею приїде Fusion, платить за бізнес, за нею теж приїде Fusion. Звісно, було б круто, якщо бізнес був би в пріоритеті, але, на жаль, замовлень по бізнесу досить мало. Ну от за 12-годинний робочий день 3 замовлення по бізнесу — це норма. 5 замовлень — це прям щось на дуже багато вже. Сюда! Ух! Хорошо! Ух, уклончик мене зранку обрадував. 1300 за 30 і поїду я щасливе, це під Борисполем. Я думаю, що замовлення я буду робити хвилин 40 і, в принципі, звідти можна навіть буде пустим повернутися, тому що замовлення просто топчик. Коротше, пішов, мене фарт нормально насипає. Зробив я це замовлення за 1300 гривень, зробив його за 40 хвилин і взяв відразу замовлення на Осокорки звідси по комфорту. Ну, типу, це максимально круто, класно, тому що я думав вже їхати холостим, але поки я завантажив відео в TikTok, YouTube Shorts і Instagram, мені прийшло це замовлення. Огонь! Звісно же, огонь.
Ой, капець, тільки що замовленням за 342 гривні їхав 1,5 години. 1,5 години Карл з Троєщини виїжджав. Це просто жесть. На Троєщині і так постійно ремонтують цей мост, да? Там і так затори, а в цей раз там ще й аварія, і типу зі всіх полос залишилась тільки одна. І я реально виїжджав 1,5 години. Ну, типу, а що зробиш? І таке буває, нічого з тим не зробиш. Буду знати, що на Троєщину краще не їздити. Так, зараз на годиннику на пів на 12 дня, і в мене зараз буде типа що-то обеда. Так, давайте дивитися, що поклала мені дружина на обід. Не можу одною рукою відкрити. У мене є овочі гриль, в мене є макарохи, і в мене ще є куряче м'ясо, теж приготовлене на грилі. Виглядає дуже смачно, треба швиденько їсти, тому що я вже дуже сильно зголоднів. А зголоднів я тому, що снідав я на пів на шосту ранку. Смачного мені. Ух, хорошо. Смачнесенько я поїв, за 10 хвилин впорався, але я думаю, що хвилинок 20 я зараз відпочину і тільки потім далі поїду працювати. Раз, два, три, йолочка горі. І так, всім знову привіт. На годиннику вже на пів на п'яту. А це значить, що? Правильно, що я вже працюю 10 годин, 10 важкуватих годин, щось трошки я втомився, але треба ще попрацювати. По касі Uber одне замовлення, Bolt 0 замовлень і всі останні замовлення по уклону. Плюс-мінус там йду 4400 гривень в годину, але треба розуміти, що в мене така каса тільки за рахунок досить непоганого ранку, да? З тим супер непоганим замовленням на 1400 гривень. Типу, далі робота просто пішла на спад, і сказати, що вона була, нічого не сказати, її не було. Типу, ти приїжджаєш, замовлення зробив, стоїш. Взяв через там 10-15 хвилин замовлення, поїхав, знову стоїш. І так весь день далі я такі замовлення возив. Із-за цього каса впала, але враховуючи те велике замовлення, каса тримається на нормальному рівні у мене. Так, з пробігу зараз рівно 200 кілометрів. Прикольно, до речі. Виходить, що йду я 20 гривень кілометр. Непогано, хотілося б краще, але треба враховувати, що сьогодні роботи досить мало. Коефіцієнти досі не горять. Типу на пів на п'яту вже має щось світитися, горіти, поки що нічого не горить. Не знаю, що таке сталося. Можливо, люди поїхали в відпустки, на моря кудись, хтось кудись повиїжджав на дачі, типу, людей стало реально набагато менше. А, і ще сьогодні я, звісно, сильно дуже підвис з тим замовленням <laughs> з Троєщини, да, де я 1,5 години їхав. Ну, типу, в принципі, нормальний день, гріх жалітися, робота йде, каса більш-менш нормальна є.
Мінус, що я втомився, але, типу, хто на роботі не втомлюється? Да. Так, ну що, поїхали далі чекати коефіцієнти. Так, на годиннику на пів на сьому і роботи просто вже немає. Я сижу на Тираспольській хвилин 15-20. Тут величезний мікрорайон, тут величезна кількість ЖК, да, але роботи нема. Ну, от таке приходить мені по 100 гривень, яке я вести не хочу. Ну, трешняк, що я можу сказати? Типу, той тиждень закінчився, новий почався, а роботи більше не стало. При тому, що я стою на ланцюжку по уклону, да? Нічого взагалі не приходить, Болт, Убер мовчить, і подивіться просто на коефіцієнти. 6:30 вечора, Карл, 6:30, взагалі нічого не горить. Ну, типу, що це горить, це не коефіцієнти. Це просто не про що. Болта трошки ситуація краще, але по факту все просто. Я не хочу матюкатись, да, але, типу, я думаю, ви самі підберете правильні слова, як це описати. Так, що по касі на 6:30? Це виходить, я вже працюю 12 годин. 12 годин. Грубо кажучи, 4, да, округляємо. І тут 440 гривень. Ну, коротше, 4 450. І чаю у мене там гривень 150 було, десь 4600. Чекаємо далі. Чікс, і це підсумки вчорашнього дня понеділка. Як завжди, підсумки я знімаю на наступний день. А чому? Тому що я виспався, довольний і в мене вже гарний сьогодні настрій. Так, давайте по касі відразу. Uber 440 гривень. Уклон 4668 і 150 гривень чаю. Пробіг у мене було вчора 250 кілометрів, там 255. І що в мене виходить? Каса там трошки більше 5 тисяч, пробігу 250-260 кілометрів. Відпрацював я вчора в районі 15 годин. Витрати мої 1000 гривень на оренду і 600, десь 650 гривень на заправку. Все решта це моє зароблене. Можу сказати, що день вчора був поганенький, роботи було мало. До речі, вчора мене уклон підставив капець, але це по факту не уклон, а я просто не доглядів, я досить неуважна людина, і в мене постійно трапляються такі факапи. В чому суть? Ця бонусна програма, да, яка під 7% комісії, про яку я вам вчора казав, ну трошки раніше, да, відео. Типу, робиш 15 поїздок і 16-ї поїздки комісія 7%. І все здається непогано, да? Але, як виявилося, ця програма діяла до 5 вечора. А до 5 вечора якраз я зробив 15 поїздок і вона закінчилась. Я зайшов, подивився, там все було чітко написано, просто я це не доглядів і не побачив. І по факту По факту під 7% я комісії не працював, але все одно я вчора вмикав і Uber, і Bolt, вони просто, ну, не було замовлень. Да? Bolt мене вчора взагалі розочарував, нуль замовлень по комфорту, нуль по бізнесу, взагалі нічого не давав. Але я помітив, що в Болті багато замовлень саме по стандарту. Да? От звичайного Болту дуже багато, а комфорту і бізнесу чомусь дуже мало. Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, у них є якась там система пріоритету, і вони дають ці замовлення якимось більш лояльним водіям чи водіям з більшою активністю. Не знаю, у мене замовлень цих не було. І, в принципі, останні тижні по Болту мало роботи, але все одно трошки більше, ніж по Uber. Основа, як завжди, Уклон, тому що Уклон дає і комфорт, і бізнес. Слава Богу, хоч там ці замовлення є. В підсумку можу сказати, що зараз з роботою важко, роботи стало мало. Основна причина в тому, що стало мало людей чомусь в Києві. Ну, дуже мало. Вечором виїжджаєш з центру, нема цих заторів, нема тієї кількості людей, нема тієї кількості людей, що гуляє, просто людей стало менше. Можливо, люди поїхали в відпустки, можливо, на дачі, ще кудись. Ну, типу, людей просто мало. Такі періоди бувають, їх просто треба, ну, просто треба пройти ці періоди і все. І прийняти це як є. Тут така робота, що ти ніколи не знаєш, як в тебе буде сьогодні день. Так що, в принципі, нема чому засмучуватись. Да, хто хоче, той заробить, хто вміє, той розуміє, як працювати. Так що з цим проблем у багатьох не буде. Всім гарного дня, гарної роботи. Поїхали.